Доброго ранку всім. Чудовий день. У нас нарешті потепліло. Чудовий, теплий весняний день. Сьогодні ми збираємося на кладовище. Все якось так було холодно, ми ніколи так пізно туди не ходили. Сьогодні підемо. Там, мабуть, уже теж тюльпани зацвіли. Такі красиві крокуси мені дуже подобаються. Білі навіть красивіші, ніж ці. Доброго ранку. Позитивчик вам каже. Це вам для настрою. Чудового, чудового дня всім. Вітання. Ось така краса. Та, що була на підвіконні, я вам показувала, зараз ось на грядці. Яка, які вони красиві на вулиці. Там, де більше сонечка, там уже розквітли тюльпани. Де менше, вони ось такі у нас. Тут їм менше сонечка. Гіацинти краса. А ці жовті скоро підуть. На вулиці вже жовті так пішли. Дивимося, як газончик. Ось буквально тиждень тому я їх насіяла, і вони миттєво чіпляються за землю. Миттєво. От якби минулого року я досівала, то цих би лисин, залисин би не було на газоні. А зараз буде така чудова травичка. Вон яка. Кожна насінинка проклюнулась. Чоловік мені казав, чого ти взяла таку дешеву траву, вона не, не проросте. А вона, я бачу, кожна насінинка.
Тому навіть не в тому, чи дешево, чи дорогу ви візьмете, а в тому, в який час ви посієте. Саме головне, траві треба, щоб було, була комфортна температура і щоб була волога земля. Не знаю, чи будуть черешні в цьому році. Подивимося, але мені здається, що черешень, вишень і, можливо, і абрикос не буде. Де ці мої пташки, які підспівували? Ау, пташечки, давайте. Хочу розповісти, друзі, тільки що десь тут у нас літали шахеди, і їх збивали, і було дуже близько. То одне, що я помітила, як розкричалися птахи. Те, що про собак наших я вам розповідала, що вони ховаються миттєво, біжать до нас. За птахами я цього ще не спостерігала, тому що ніколи зранку цього не було. Сьогодні зранку розкричалися сороки, ворони, всі птахи, які отут в округі були, а тут е, на деревах, і вони прилітають сюди дуже часто, їх багато. Я вам показувала, скільки ластівок, е, тоді показувала, я ними любувалася біля вокзалу, а люди, ті, що живуть в багатоповерхівках, кажуть, що їм зранку вони не дають спати. Ну, так от сьогодні я чула, як вони всі, які птахи тут поряд були, вони всі кричали. Там ми чули, що збивали, намагалися збити, а птахи всі кричали. А потім всі птахи затихли, я кажу, ну, мабуть, все, минулося все. Над будинком не зіб'ють. Одні кажуть, це не ми, це ваші збивають, а інші кричать, якби ви не запускали, то ми б і не збивали. Одним словом, одним словом страждають звичайні мирні люди. Яблунька. Сподіваємось, що буде. Минулого року вона відпочивала від слова взагалі. Тут не було жодного яблучка.
Цього року я бачу, що дуже рясно, чудово. Подивимося, як вона перенесла морози. А цей гіацинт нас все радує і радує. Ось оця гілочка постраждала від морозу, але я її підняла, і вона далі квітує. Тобто він нам уже випустив три, ось четверта стрілка. І мама казала, не бачу петрушки. Ось яка чудова, красива петрушка, будь ласка. Є петрушка. Зараз іще красу одну вам покажу. Аж чуєте, як пахне? Ви чуєте, який чудовий запах? А це звичайні безпородні, які ростуть на одному й тому самому місці уже понад сорок років. Ось такі вони красиві і скоро розквітнуть. Напишіть, яка весна у вас, яка краса вилазить. Це оця ось леді. Ось така красива квіточка. Подивимось, яка вона поки що я бачу ось. Мені навіть хочеться трошки її прикрити, але якщо будемо дивитись за нею. Ну і оці на підвіконні вони були такі забіджені. Це цей рядок, який я висадила із тих квітів, що чуть не пропав на підвіконні. Зараз вони всі за рахунок сонечка та землі піднялися і дуже чудові. Колись, як тільки переїхала з квартири в будинок, в квартирі я прожила понад двадцять років. І спочатку, як сюди я приїхала, я думала, о, треба з чимсь удобряти землю. Що робити, як його удобряти? А зараз он звичайний компост, той, який у нас з наших трави, травички з нашої. Це е, пропав один інжир. І тут ось, так, укорінився добре, але пропав. А я його зараз все-таки закопаю.
Все-таки я його отут ось поставлю і нехай собі, кому він заважає. Хай він собі отут стоїть, а може він і піде далі. Адже тут навіть ось у зелені є. Ні, не буду тут йому сухо, а ось тут у нас є мокра земля, тому тут я їх і заглиблю. Отаким чином. Нехай собі, може, будуть рости. Адже я, я помітила одне. Я втикнула, і воно пішло. Хтось із людей каже, це легка рука. Не знаю. Я думаю, що це рослинки. Все від них. Це грушка. Бачу, можливо, і прихватило. І такий вид смородини. Ми на неї кажемо клюква. Мигдаль. Серединка не чорна. Цю квіточку подивимось. Там трішечки є чорненьке, а ні, то зелене, то зелене. Сподіваємось, що не прихватило. Ну, подивимось на ці. Теж чудові. І квітки дуже красиві. От. Краса. Дашка пасеться.
Нашу Дашку вичісувати не потрібно. Сама себе чистить. Готується на літо. Тут нічого не зв'яжеш. Підшерстка нема. Шалика ніякого від ревматизму не зв'яжеш з тебе. Нема. І сама жилетки вдягаєш. Ну, давай, оченята витримо. Отак, молодчинка. А ти, дружочок, покажи, тебе треба вичісувати. Давай подивимося. У тебе підшерсток чудовий. Да? З тебе можна зв'язати і пояс від ревматизму. Носочки, які гріють для бабусі.